Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні ми з вами продовжуємо нашу серію відео по збору ресурсів з нуля до Т вісім. Якщо хтось з вас не бачив першу частину, ссылка буде в описі під цим відео. А сьогодні ми будемо з вами прокачувати четвертий та п'ятий рівень збору ресурсів, а точніше збору шкіри. Не пам'ятає, нагадаю, в попередньому відео ми прокачали з вами з нуля до Т чотири збору ресурсів, а також оділися все збирача шкіри, а також додатково оділи в руки кровопуск. Як ви можете бачити на своїх екранах, для початку я відправився в королівські землі, локацію п'ятого рівня, щоб збирати там шкіру, а саме шкіру четвертого та п'ятого незачарованого рівня. Я можу сказати вам про збір ресурсів в королівських землях. Це настояща каторга. Ресурсів надзвичайно мало, конкуренція з них надзвичайно велика. Зачарованих ресурсів взагалі знайти майже неможливо. Якщо і вдається знайти, то ти збираєш всього лише один, максимум два спота. Що по відсотках по прокачці, я вам можу сказати, четвертого рівня в середньому виходить зібрати за півгодини від двох до чотирьох відсотків. Чесно кажучи, це надзвичайно мало. Через це я приймаю вольове рішення. Начхаємо на нашу безпеку і відправляємося в чорні землі. По досвіду я знаю, що там надзвичайно велика кількість ресурсів, і хоча є імовірність загинути, но все ж прокачка там набагато швидше і здобичі там набагато більше. Тому, як ви бачите, я одягаю коня і відправляюся в Bridgewatch Portal, який перенесе нас в чорні землі, де ми з легкістю зможемо фармити кожу в достатній кількості. Також навколо портальної локації є аж цілих п'ять локацій п'ятого рівня з шкірою. Ми вибираємо одну локацію і відправляємося на наш фарм. Також не забуваємо переставити скіли на одязі, а також на сапогах, щоб мати можливість втікти від гангерів. Тож, як я казав, ресурсів тут дійсно на порядок більше. І фарм набагато проходить швидше і цікавіше. Получається, якщо вибрати по відсотках четвертого рівня, то в середньому за півгодини можна зібрати від чотирьох до восьми відсотків. Це надзвичайно багато вже. Але одразу виникають і мінуси. Так як це предпортальна локація, надзвичайно велика кількість людей пробігають і всі хочуть подивитися і завадити тобі позбирати ресурси. Кожен другий навмисно злазить з свого маунта, підходить до тебе і дивиться, чи будеш ти від нього втікати, чи ні. Тому, пофармивши я на предпортальній локації півгодини, приймаю наступне вольове рішення. Я згадав, що в дальніх уголках карти є також п'яті локації збору ресурсів, саме шкіри і саме пустинного біома. І сам по собі знаю, що там людей надзвичайно мало, так як я колись в свій час сам там прокачувався, і дійсно людей там небагато, так як п'яті локації в глибинах карти мало кого цікавлять. Тому я відправляюсь саме туди.
Вернувшись назад в портальну локацію, першим чином же ж біжу і продаю всі ресурси, які мені вдалося зібрати за півгодини. Також докупаю пірогів і зілля невідомості, а також беру журнали і інструменти про всяк випадок, запасні. Після всіх необхідних мені зборів відправляюся в місто Артур Рест, що знаходиться в глибині чорних земель. Вже по прибутті туди, першим же ж ділом відправляюся на банк, де скидаю лишні речі, які мені необхідні будуть в подальшому. Відправляюся на подальший фарм. Як я, чесно кажучи, і думав, в глибинах чорних земель п'ята локація майже безлюдна. Їх можна, чесно кажучи, зрозуміти, для чого тобі локація п'ятого рівня, якщо поруч знаходяться локації сьомого та восьмого рівня. Но для мене це надзвичайно великий плюс. Ресурсів величезна кількість, і вони всі заповнені, геть навіть не тронуті. І тому збір та прокачка мого персонажа проходить надзвичайно швидко. В середньому за півгодини можна збирати від чотирьох до десяти відсотків, якщо постаратися. Також величезна кількість кольорових ресурсів. Шкода, правда, що я більшість з них не можу збирати, так як в мене всього лише четвертий збір ресурсів. Як то кажеться, нічого страшного, це все ненадовго. Також забув помінути про дуже цікавий момент. При зборі ресурсів вам можуть випасти діти даних звірів. А саме при полюванні на саванні, при убивстві оленів вам може випасти дитя оленя. А також при убивстві п'ятого рівня бистрокігтя вам може випасти дитя бистрокігтя, як зараз бачите на екрані. Шанс випадіння даних немовлят надзвичайно маленький, але все ж він є і він присутній. Ці немовлята дуже дорогі на ринкові, чесно кажучи, вони надзвичайно дорогі, по п'ятдесят тисяч за штучку. Також, на жаль, не додав у відео, вам може випасти з невеличким шансом фоліант. Це така книжечка для опита для прокачки збору ресурсів. Чесно кажучи, використовувати не рекомендую. Рекомендую її продавати, адже вони надзвичайно дорогі, а прокачки дають доволі таки мало. Також з невеликим шансом ви можете знайти дрона. Звичайно, на прокачку він ніяким образом не впливає, але це доволі таки хороший додатковий заробіток. Як не як, срібло ніколи лишнє не буває. От отримати від десяти до двох з половиною мільйонів лишнього срібла, думаю, нікому не буде лишнім. Ну що ж, а я, побігавши трохи в чорних землях, вкрай знахабнів. Для того, щоб швидше закінчити прокачку четвертого рівня, я пересів з коня на бика. Представте, в чорних землях відправляюся збирати ресурси на бикові. І що ж я таке вам можу сказати? За проведений цілий час збору ресурсів на бичкові мені лише один раз попався недогангер, який за мною почав бігати і провів за погонею зі мною всього лише одну хвилинку.
Після чого, зрозумівши, що він мене на своєму конику не доганяє, відправився по своїх справах далі, а я спокійно продовжив збір ресурсів. І за один час збору ресурсів в чорних п'ятих землях мені вдалося докачати із чотирнадцяти відсотків до двадцяти чотирьох відсотків. Чому саме до двадцяти чотирьох відсотків? Адже можна проходити на наступний рівень з двадцяти відсотків за допомогою книжок навчання. А саме по цій іменно проблемі. Я просто забувся, що книжок навчання, за допомогою яких ми можемо прокачати збір ресурсів набагато швидше, у мене попросту немає. Адже на цьому персонажеві я ні разу не купляв преміум аккаунт. Тільки зараз до мене дійшло, що без преміум аккаунта я взагалі не докачаю цей збір ресурсів та фактично за місяць навіть не справлюся. Тому приймаю наступне рішення. Докачую даний рівень до збору ресурсів п'ятого рівня, після чого поповнюю аккаунт персонажа на необхідну кількість золота і приобретаю собі преміум аккаунт. Тому кажу зразу для всіх тих, хто собирається прокачувати збір ресурсів. Вам просто необхідний преміум аккаунт. У вас у подальшому накопичились очки навчання, за які ви зможете прокачувати цей самий збір набагато швидше. Що ж, вкачали ми п'ятий рівень збору ресурсів. Також я перевів золото на даний аккаунт. І тепер придбаємо свій перший преміум аккаунт. Також із покупкою аккаунта нам додатково дали п'ятсот тридцять очків навчання, що також дуже сильно допоможе нам у подальшому розвитку. Що ж, ось і докачались ми до п'ятого левела. Слід відправитись в Авалон і спробувати себе там. Я вже розповідав, тут знаходяться ресурсні моби, яких можна вибити надзвичайно велику кількість ресурсів за один раз. Зараз можете бачити на екранах, я розпочинаю бій із ресурсним мобом п'ятого рівня саме шкіри. З нього випаде по чотири одиниці шкіри, які я зможу зібрати без жодних проблем, які в свою чергу принесуть мені надзвичайно велику кількість опита, а також шкіри. Також приємний бонус це те, що мені з нього випало також дитя. На жаль, в цьому методі є як плюси, так і мінуси. Плюси – це те, що ресурсні моби приносять надзвичайно велику кількість як ресурсів, так і опита. Мінуси ж – ресурсних мобів надзвичайно маленька кількість, а також конкуренція з них надзвичайно велика. Так, в Авалоні я за весь час зустрів всього лише чотири ресурсних моба, які я вам покажу на екрані. Часу на їхні пошуки мені довелось потратити більше шести годин. Так, я, звісно, розумію, що досвід вони приносять надзвичайно багато, но час, потрачений на їхні пошуки, себе, чесно кажучи, не окупає. Також великою прикрістю було то, що за час пошуку ресурсних мобів саме шкіри мені вдалося знайти більше сіми Ресурсних мобів ткані, які були п'ятого рівня. Також з них було два п'ять два. Ті моменти дійсно було надзвичайно прикро, чому я не збираю саме ткань. То було б і величезна кількість як досвіду, так і срібла. Що є, то є. Один ресурсний моб п'ятого рівня, а також три ресурсних моба четвертого рівня. Все, що мені довелось знайти за шість часов, проведених в авалонських шляхах. Тому я знову відправився в чорні землі, але, чесно кажучи, змінив локацію. Це зв'язано з тим, що від чорних земель поруч з Артур Рестом шкіра продається надзвичайно дешево. В місті Брічвуч шкіра скупляється в раза чотири дорожче, ніж в місті Артур Рест. І тому тільки по причині нехватки срібла я змінив локацію. Локацію по тому самому принципу: чим подалі від портала і чим нижчого рівня, тобто мінімальний п'ятий рівень. Як ви бачите в себе на екрані, збирав наступним чином. Назбирав велику кількість мобів, бив їх, а також потім збирав з них ресурси. Виняток складали лише зачаровані моби. Чим вищий рівень зачарування, тим і більше досвіду вони приносять. Що стосовно досвіду на п'ятому рівні, чесно кажучи, я був надзвичайно вражений. В чорних землях, хоч і конкуренція доволі таки велика, на п'ятих локаціях її майже немає, і тому досвіду получалось зробити за півгодини від чотирьох до восьми відсотків, і це збираючи п'яту шкіру. І тому після проведених кількох веселих годин в чорних землях мені вдалося зібрати нарешті необхідну кількість досвіду для переходу на шостий рівень. І, чесно кажучи, це взагалі без втрат. Єдина смерть, яка в мене була, це в шляхах Авалона я просто нечайно натрапив на пачку гангерів. Так, жодної смерті в чорних зонах. Ну що ж, закінчив я збір ресурсів п'ятого рівня і, відправивши в місто Брічуч, нарешті докачався до шостого рівня. Саме з цього моменту розпочинається нормальний заробіток срібла на збор ресурсів саме шкіри. Шкіра шостого та сьомого рівня надзвичайно цінується на маркеті. Тому тепер ремонтую все, що в мене є, далі відправляюсь на маркет, продаю свій сет, а також продаю всі зібрані ресурси. Тепер спокійно відправляюсь і покупаю собі новий сет шостого рівня збору ресурсів саме шкіри. Вже в наступному відео я прокачаю саме шостий та сьомий рівень збору ресурсів. І звісно, я думаю, ви вже зачекались розіграш грізліків. У зв'язку з тим, що за неділю ви зібрали більше тисячі переглядів, я розіграю не одного, а три грізлі. Також по традиції, пишіть коментарі, ставте вподобайки, також не забувайте про свої ніки, адже в наступному відео також знову буде розіграш грізліка.
У нас є перший переможець, до нього приєднується наступний переможець, який отримує свого гризліка, і на завершення третього переможця, що отримує свій приз. Все, що необхідно, напишіть мені на мій основний аккаунт, і я вам передам ваші призи. Також ще раз нагадаю, пишіть коментарі, не забувайте в кінці додати свій ігровий нік, і таким чином ви автоматично приймаєте участь у наступному розіграші. Що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Подобається вам таке відео чи ні, чи що ви хотіли бачити в подальших відео. А вам гарного дня і до зустрічі!